Такі зустрічі з виборцями відбуваються не тільки під час єдиних днів депутата, а й щомісяця. Так, цього разу депутат обласної ради Анатолій Левицький і почесний голова фракції Народної партії в обласній раді, народний депутат України 2 і 6 скликань Микола Рудченко доповіли виборцям про свою роботу з покращення якості питної води, яку споживають жителі Нової Борової.
Сьогодні, можна сказати, в Новоборовій зроблено те, що сьогодні люди дуже довго ждали. Ви бачите, ця очисна система, вона друга сьогодні в області, дає можливості не травити наших людей, а дає можливості дати нормальну питьову воду. І сьогодні ми, як енергетики, теж можемо звітувати, що сьогодні ми до цієї очисної споруди построєна нова сучасна лінія, нову трансформаторну підстанцію, де сьогодні є можливості і поліпшити енергопостачання даного об'єкта, ну і те, що рядом є в населеному пункті.
Сьогодні в Новій Боровій ми бачили, скільки було надано допомоги. А якщо згадати ще раніше, школи, дитячі садочки. Тому я горд за своїх народників, які представляють в обласній раді нас. Можу сказати, що це і Ткачук, Олещенко, Дейсон, Герої України Дідківський і багато інших, які дійсно конкретно займаються справами, що потребує громада.
Високо оцінили роботу в окрузі депутатів від Народної партії і представники місцевої громади.
Користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати депутату обласної ради Левицькому Анатолію Володимировичу, а також Рудченку Миколі Миколайовичу за ту допомогу, яку вони надають нашому селищу. І це стосується не тільки виробничої сфери, а і об'єктів соціально-культурної сфери. Так, за сприяння Анатолія Володимировича надано допомогу в ремонті Центру дитячої та юнацької творчості, хореографічної студії «Фантазія», а також придбано для селищної ради за кошти обласного бюджету автономна підстанція для електроживлення, косілка, а також апаратура для Новоборовського будинку культури.